двадцять шість перших електронних приладів-валідаторів встановлюють цього тижня на приміських автобусах, що курсують на Львівщині.
Ну, так, щоб було серцевина між клієнтом і водієм, щоб було.
Встановлення кожного приладу займає близько п'ятнадцяти хвилин, каже інженер компанії-інвестора Роман Цимбрила, і показує, як він працюватиме.
Щоб людина розрахувалась, туди як то, зображення, N F C, приложує свій пристрій і виконується оплата і друкується чек.
Для перших етапів тестування обрали автобуси одного із перевізників, що курсують у напрямку Рави-Руської. Такий валідатор уже є у автобусі водія Михайла Євтуха.
І має мати гідну карточку, типу початок зміни.
Чоловік каже, буде вчитись, як працювати із таким приладом.
Я думаю, якщо буде тут щось треба буде вводити, якісь то, то, то тяжче буде, чим готівка. Якщо буде прикласти, і воно само там покаже, ну то буде легше.
Зараз прилади лише встановлюють, а з наступного тижня почнуть перший етап тестування.
Це ще успішно, не успішно, але ще як буде звуковий
Перше тестувати будемо ми, але вже, в, як можна сказати, в робочому сегменті, тобто вже на транспортних засобах, в умовах, коли може бути поганий зв'язок, там ще якісь погодні і інші нюанси, будуть тестувати наші спеціалісти. Коли ми відтестуємо і так званий пройдемо дебаг, тоді вже будуть тестові там на пасажирах, на водіях і так далі.
Антон Вішталюк каже, під час розробки враховували специфіку саме міжміських перевезень, кількість зупинок, складність маршрутів.
Принцип розрахунку такий самий, як в магазинах, супермаркетах, до якого ми всі звикли. Тобто будь-який електронний гаджет, банківська карта може бути завалідована в транспортному засобі, який надає послуги з перевезень пасажирів. Пасажир заходить в транспортний засіб, валідується, система його фіксує, і далі другий раз, коли він вже хоче виходити на будь-який з зупинок, які передбачені маршрутом, він другий раз прикладає, і тоді вже з нього списується та сума, на яку він проїхав.
Як повідомили у прес-службі Львівської обласної військової адміністрації, Львівщина стане першою областю в Україні, де планують впровадити систему електронного квитка на рівні міжміських перевезень. І заплановано, що безготівковий розрахунок на обласних маршрутах має запрацювати цього літа. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.